Друзі, всім величезний привіт! Як і обіцяв, роблю обзор на даний автомобіль. Він знаходиться в мене півроку, так що зможу зробити вам чесний обзор, розказати всі його плюси, мінуси. Цей автомобіль — це Renault Modus 2006 року випуску з об'ємом двигуна 1,2 літра. Якщо бути точнішим, то 1145 кубіків. З підкапотного пространства покажу вам, що тут знаходиться. І тут є значні мінуси автомобіля. Нема тут гідроопор ніяких, тут є палка, ну це вже єрунда, це бюджетний автомобіль. Ще один є нюанс, що я зараз говорю і чую в капоті свій голос, ехо свого голосу. Тобто тут могли би якийсь кусочок віброізоляції наклеїти. Ну але ладно, капот дуже малесенький, бо остальна частина ось ця полка. І знаєте, це трохи є мінус, бо того, що якщо вам потрібно обслужити автомобіль чи щось зробити, вам обов'язково потрібно знімати спочатку ось цю накладку пластикову, вона тримається на 4 торексах, а далі, коли знімете її, там болтики на 10, і їх потрібно теж відкрутити, щоб повністю зняти оцю поличку. А так, в принципі, місця обслужити немає. Коли ви знімаєте ось цю накладку, з'являється багато місця обслужувати автомобіль, ремонтувати, там, замінити свічки чи ще щось дуже зручно. Далі, є ще один дуже значний мінус автомобіля – це лампочки ближнього світла. Щоб її замінити, потрібно скидати бампера. Я знаю, що є люди, які мають тонкі руки і міняють це так, але повірте, я пробував, мені вдалося замінити, але в мене рука вся була обдерта просто. Тому найлегший спосіб замінити лампочку – зняти бампера. Чому його потрібно знімати? Бо під бампером кріпиться фара двома болтами знизу ось тут. Так що фари ви ніяк не знімете, потрібно відкручувати обов'язково два болти. Слава Богу, бампер на даному автомобілі знімається не так і аж важко, того що тут просто відкручуєте кліпси, відкручуєте ось тут підкрилок і знизу защиту, і просто стягуєте його. Він легко знімається, так що проблем з цим немає. Але ну це, я рахую, значний мінус, коли ви їдете в дорозі без інструмента, без обладнання, без нічого. І у вас перегорає лампочка, ви її ніяк не заміните. Давайте я покажу просто, скільки тут місця. Ось тут в мене навіть до половини пальці не влазять. Навіть лампочку габарита замінити, в мене тут не влазять пальці. Саме найзручніше — це лампочку поворотника міняти. Ну, її можна без зняття фари поміняти. Ось це такий, я рахую, значний мінус. Але в багатьох автомобілях це є мінус. Ми на цьому не будемо загострювати уваги. Оце все пластмаса. Як ви знаєте, в автомобілях, особливо старих автомобілях, крила дуже гниють, покриваються корозією. Тут такої проблеми нема. Автомобіль пластиковий, виходить. Двері металеві, ну бо це безпека, вони мусять бути металеві. Але віброізоляції шуму немає. Можете підійти ближче, я постукаю, щоб ви почули.
Можливо, якійсь кращій комплектації існує хороша шумка, але не в даному автомобілі. Автомобіль знаходиться не в самій бідній комплектації, але не в самій багатій. Дивіться, ось цей батон, він такий м'якенький, і це весь, в принципі, комфорт, який тут є в дверці. Остальне все, ось цей пластик, ну, він, я б не сказав, що він дуже вже такий дубовий, але він трошки бращить, як їхати. Є передні склопідйомники, задніх нема, ззаді стоять весла, пожаліли. Пожаліли поставити два моторчика і дві кнопочки, так що ззаді можна веслувати. До речі, ну, весла відкривають вікна набагато легше, ніж Жигуля, там не треба сильно маслати. Тут одним пальчиком можна, бачите, легесенько відкривається, так що, ну, непогано, в принципі, але краще, аби тут було дві кнопки. Далі в сидіннях стоїть аербек подушки, як і в пасажирській бокові подушки, так і в водійській. Також подушка стоїть в торпеді одна і в рульові одна. Тобто по безпеці вже не пожаліли, поставили ті подушки. То супер. Салон виглядає непогано. Ось так можете бачити. Так, давайте перейдемо до багажника. О, до речі, дверка. В них є проблема, що в Сандеро, що в Модуса. Є одна така велика проблема, бо що я користувався Сандеро, що Модусом. В них оцей фіксатор дверки, щоб вітер не закривав, він наскільки жорсткий, що дверку реально тяжко потім закрити. Чуєте, як воно скрипить? І це всіх так. Це практично в всіх моделях так, Renault. У цих бюджетних я маю на увазі. Давайте подивимося багажник. Ось так виглядає багажник. Підсніми. Ну, що я вам скажу, як для такої маленької машини багажник доволі таки об'ємний. Сюди влізе два пакети за тебе самих більших з продуктами, якщо вам треба. Якщо вам треба перевезти картоплю чи мішки з чимось, то ви просто нажимаєте ось тут дві кнопочки і сідушка відкидається. Якщо ви приподнімете ще нижню сідушку, вона більш рівніше відкинеться. Так що сюди можна і картоплю грузити, і мішки з чимось грузити, і гуманітарку возити, все, що вам треба. Є моделі Модуса, в яких задні сидіння від'їжджають вперед-назад. Ну, це не про нашу модельку, не про нашу комплектацію. Зараз сидіння виставлене, я 1,87 м, якраз виставлене під мене. Зараз я сяду і ми подивимося, чи зручно в ній сидіти. Ну, по-перше, залазити не так аж удобно. Нога не влазить. Ну, ось так воно якось виглядає. Сижу як на школьному екзамені. Ось так. Бачите? Ну, дівоча машина, ви ж бачите колір автомобіля. Ну, дівоча машина для дівчат, подружки зібралися, кудись поїхали. Для чоловіка такого габаритного, як я, то трошки замаленька. Або їздити спереду треба, бо ззаді сидіти максимально неудобно. Підголовник. Підголовник десь знаходиться в районі моїх легень, десь в районі хребта. Якщо його підняти, То якраз під шию, це підшийник. Я б його назвав краще підшийником, ніж підголовником, але ну нормально. Сидіти в автомобілі, до речі, доволі зручно. Диванчик м'якенький, спинка нормально, під нормальним нахилом, тобто не втомишся. Але ну, таких, як я, людей сюди сяде максимум двоє. Якщо худіші, то троє легесенько сядуть. Ну і враховуйте, що ця машина не розрахована на великі компанії. Вона розрахована більш для сім'ї, посадити дитину, купити якісь продукти і поїхати додому, забрати дитину зі школи. Ось на такі вона речі розрахована. Давайте перейдемо тепер наперед. До речі, що мені подобається, це дзеркала. Знизу тут поворотничок дуже гарно дивиться. То, до речі, машині 20 років, але вони як нові. Вони м'якусінькі, тобто вона не тверда стала, не пересохла, нічого. Тобто якість дуже класна у цих гумок. Ось це на лобовому склі, ось воно вже потріскалося, але автомобіль дуже довгий час стояв на сонці, і за цього вигорів лак на криші, так що тут винне сонце більш, ніж якість тієї пластмаски. Ну, але це вже таке, це мелочі. Далі, сідаємо в автомобіль. І що ви думаєте? Хоча й широка дверка, широке все, але мені все рівно незручно сідати в цей автомобіль. Якщо сісти так, як всі люди нормально сідають, нога не влазить. Бачите, впирається в руль. Я навіть якщо ногу ставлю на низ, вона теж не влазить. Штани ви вимажете по-любому в руль. Треба піднімати руля. Це є величезний плюс. Руль регулюється по висоті в даній комплектації. Вильота руля немає, по висоті регулюється. Сідаємо. В принципі, якщо сісти ось так, ну я люблю, щоб руль максимально був опущений, то доволі таки зручно. Коліном муляє торпеда, правда? Але якщо сідушку, в принципі, навіть якщо я навіть ближче сідушку поставлю, то зручно їхати. Далі. В цьому автомобілі є кондиціонер. Що ще вам розказати? Сідушка їздить рычажком оцім, а спинка відкидається крутілкою. Дуже довго треба крутити, щоб її відкинути, лучше її не чіпати. Розположення приборної панелі по центру автомобіля. Як сильно сонце світить, вона якби йде електронна, і як сонце світить, дуже погано видно комп'ютера, що там робиться, дуже погано видно, видно тільки там скорость, навіть тахометра не видно, коли сонце світить. А так, в принципі, більше розказувати тут нема про що. Є дзеркальце для водія. Ну, як ви можете бачити, автомобіль червоного кольору, більш до рожевого, значить, він розчитаний був на дівчинку, тому її поставили ще тут козирьочку дзеркальця, щоб вона могла наводити марафет, коли кудись їде. І якщо вдруг вона з подружкою, то й подружці теж поставили дзеркальце, але вже не зробили ось такої штучки. Ну, бо це вже пасажир, він недостойний цієї штучки. Тобто тільки водія ця штука. Давайте ми зараз проїдемося, я вам розкажу, як автомобіль в їзді, яка в нього динаміка. І також розкажу його плюси і мінуси.
Ну що ж, друзі, перейшли ми до тест-драйва автомобіля. Зараз в автомобілі всі вікна закриті. Не сказав би, що тут нема зовсім шумоізоляції, але вона тут присутня, але дуже паршива. Бо того, що я чую і звук двигуна, і вітер за вікном чую, і колеса чую, так що шумоізоляція тут никудишня. На рахунок динаміки автомобіля. Динаміка автомобіля на літровий моторчик доволі таки непогана. Розганяється він прекрасно, тобто до цього питань немає. Управляємость автомобіля теж. Автомобіль має електропідсилювач. Розвертатися на ньому і їхати дуже комфортно. Руль чувствителен. Я не скажу, що вона погано управляється. Як для такого автомобіля управляється вона дуже непогано. Зараз ми розвернемось. Розганяється теж вона непогано, але є значний нюанс, це якщо їхати по трасі, за рахунок того, що вона висока і маленька, плюс легка, якщо сильний вітер, ну, чувствується, що її зносить трошки з дороги. Далі, ще один мінус, тут не вистачає шостої передачі. Якщо ви їдете 90, у вас в районі 3,5 тисяч оборотів. Якщо на дальні поїздки їхати десь по трасі, це максимально незручно, бо, по-перше, дуже гуде двигун на таких оборотах, по-друге, це не дуже то корисно для двигуна. Є комплектації автомобілі новіші, де є шоста передача, я думаю, вони набагато зручніші. В даному автомобілі 5 передач, і вони дуже короткі, так що це незручно. На дальні поїздки ви втомитесь на даному автомобілі. Посадка в автомобілі зручна, якби сидіти зручно в автомобілі, я не скажу. Вона якби відчувається як кросовер, сідушки трошки високо, і за що цього є хороший обзор, велике лобове скло, по бокам теж обзор класний в автомобілі. Але на цьому, в принципі, плюси закінчуються, бо оскільки нема шумоізоляції, якщо ви їдете, я на ній їздив далеко по трасі, я вам скажу, дуже втомлююся, приїжджаєш, голова гуде просто, бо шум колес, шум вітру, все оце присутнє в автомобілі. Також є один нюанс серйозний. Багато людей заблуждається, що якщо маленький двигун, то це в автомобіля і маленький розхід. Ні, друзі, ви дуже в цьому помиляєтесь. Маленькі двигуни об'ємом літр, 1,5 літра, в них не є маленький розхід. У мене було Сандеро 1,4, також даний автомобіль 1,2, розхід в нього по місту мінімум 8 літрів. Як я не старався збивати розхід, як я не старався передаватися, якщо ви в такому середньому темпі їздите, це 8 літрів. Зимою разом з прогрівами з усім даний автомобіль показував 9 літрів на 100 кілометрів. Тобто це дуже великий розхід. Якщо ми беремо автомобілі дійсно комфортні по розходу, то це двигун має бути 2 літра. Самий найекономніший двигун, на мою думку. Ну і, звичайно, що дизельні двигуни, вони набагато економніші. По трасі, да, я не спорю, автомобіль бере десь в районі 6 літрів. Я максимально, що по трасі збивав, це 6 літрів.
Далі, що ще по автомобілю? Є управління магнітолою, можете включати, виключати під рулем. Це прикольно, зручно. Також управління комп'ютером. Ось тут управляється комп'ютер. Так що це теж великий плюс. Панелька електронна для 2006 року, ну, я рахую, це прикольно. Як можете бачити, цифри. Але кажу, коли сонце світить, на ній дуже погано видно. Зараз я попробую трошки розігнатися, і я думаю, вам звук передасться автомобіля, наскільки він шумний. Я не буду нічого говорити, просто послухайте, як шумить все. Тормоза в автомобіля класні, до речі. Він легенький, ну, тормозить вона прикольно, мені подобається тормоза. Ну, але плюс вони обслужені. Я їх повністю обслужив, замінив направляючі, змазав все, так що, ну, тормоза реально класні. Ось такий, друзі, автомобіль. Давайте підведемо ітоги автомобіля. Що я хочу сказати? Автомобіль достойний. Я не скажу, що він дуже паршивий. Свого класу він достойний. Якщо його порівнювати з автомобілями його бюджету і його років, то це, в принципі, непоганий автомобіль. Ви можете розглянути його до покупки. Він недорогий в обслуговуванні, легкий в ремонті, так що автомобіль не є поганим. Але, на мою думку, для мене, як для чоловіка, він замаленький, він не наскільки практичний, як мені потрібно щось привезти, там, перевезти, щось зробити. Так що, ну, ось такі, друзі, автомобілі, ось такий обзор. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня, всім пока.